Привіт, розглянемо стакан шторки Volkswagen Passat B5. Так, зараз я тут все розберу. От так він виглядає. Вам знадобиться пружинка з ручки любої шарикової. Вона в комплект не входить. Так, дивіться. От так воно все виглядає кусочками, пазлами такими. Ну, скоріше всього, що ми вам будемо відправляти вже складену, але покажу, як складається, щоб ви знали і орієнтувались. Тут, якщо раптом буде вилазити цей штирьок, можна суперклеєм капнути. Отут, якщо будете по-новому ставити, треба буде знайти отвір, куди вона сідається, куди цей штирьок заходить. Вот, а сюди кидаєте болтика. Він теж в комплекті не йде, в нас тільки пластикові частини. От так воно буде працювати у вас. Дякуємо за увагу.